Вітаю! Моє ім'я Макс Прудеус, я провідний наставник з красномовства, і у цьому відео йтиметься про 10 найпоширеніших помилок, яких красномовці припускаються, коли спілкуються українською мовою. Маю сказати, що не всі наведені далі випадки є помилками з погляду української мови. Такими є лише частина з них. А інша частина є радше моїми рекомендаціями, які збагатять ваше мовлення та зроблять його милозвучнішим. Традиційно подякую патронам та спонсорам цього каналу, які дають необхідну енергію для створення нових випусків. Якщо ви можете підтримати канал фінансово, то зробіть це. Також підтримкою каналу я вважатиму будь-який ваш внесок на потреби ЗСУ. А тепер рушаємо до 10 найпоширеніших помилок красномовців листопада 2023 року. Розпочнемо ми зі слова «налічка». Такого слова в українській мові немає, це суржик. А отже, це помилка. Якщо ви, до речі, помилково вважаєте, що суржик є діалектом, то запрошую вас до перегляду ось цього коротенького відео, де я пояснюю, чому це не так. Суржик виник штучно в результаті насильницького змосковщення українців, і тому це помилка, і тому використання слова «налічка» у значенні «готівка» також є помилкою. Ви можете заперечити мені, сказавши, що українська мова має слово «личко». І це дійсно так. Ми маємо синоніми обличчя, лице, личко тощо. Але у такому випадку, якщо ви використаєте вислів «заплатити на личко», то це матиме трошки інше значення. Ми ще не надто добре знайомі для такого типу розрахунків і, можливо, краще на спинку або на животик, ну або все ж таки якось звичніше готівкою чи карткою. Отже, запам'ятаємо, що українською неправильно казати «платити налічка». Правильно платити готівкою або платити карткою. Розрахунки, відповідно, бувають готівкові або безготівкові. А коли вам треба зняти гроші з картки, щоб отримати готівку, то цей процес називається перевести гроші в готівку. На дев'ятому місці вкрай поширена помилка щодо використання слів усмішка та посмішка. Ці слова не є синонімами, вони мають різне значення. Посмішка хитра, хижа, а часом навіть зла. Тобто, коли ви хитруєте, то ви посміхаєтеся. Для тих, хто нещодавно повернувся до української мови і досі спирається на московські відповідники, скажу, що слово посмішка московською мовою перекладається як ухмилка. Посміхатися – це ухмиляться.
А от слово усмішка – це те, що відбувається з м'язами на вашому обличчі, коли ви радієте, коли вам добре. Коли ви щасливі, то ви усміхаєтеся, ви усміхнені. Для того, аби вам легше було запам'ятати різницю, я наведу приклад з усім нам відомої пісні. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка. Отже, материнська ласкава усмішка. Усмішка ласкава, а посмішка зла.
Окей.
Інший приклад. Один з моїх найулюбленіших віршів Василя Симоненка. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина. Мука твоя єдина. Очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди. Добрі, ласкаві і злі, а сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Особисто мене дуже непокоїть, що в Україні, на території, яку московити не окупували, деякі громадяни називають українські гроші московською назвою.
Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Тому моя рекомендація: якщо вам пропонують в Україні заплатити за щось, скажімо, 20 рублів, то спокійно діставайте з кишені 20 копійок і давайте вашому співрозмовникові. Адже рублі – це гривні, які розділені на менші частини. Нагадаю, що до 14 століття основною грошовою одиницею на Руси, тобто в Україні, була гривня. І лише під час монгольської навали, це з другої половини 13 століття, срібні гривні стали ділити, рубаючи їх навпіл. Так з'явилися рублі, від слова рубати, тобто обрубок гривні, частина гривні, те, що зараз ми звемо копійкою.
Золотой дощ.
Просто платіть їм копійками, якщо вони так просять. На сьомому місці слово «капець». Цей вигук можна часто почути для висловлення різних барв емоцій, від розчарування та злості до здивування та радости. Я був дуже здивований, коли, живучи кілька місяців в Латвії, почав вивчати латиську мову і дізнався, що цією мовою слово «капець» означає «чому» або «для чого», або «з якої причини». Тобто, коли латиші запитують у вас про подробиці чогось, вони кажуть «капець», Наприклад, чому ти запитуєш? Капець яута. Ти знаєш чому. Ту зіні капець.
Правильно чи це чи неправильно?
Знаючи це, відтоді я не можу спокійно чути слово «капець» у ролі вигуку в українській мові. Тому рекомендую вам замінити його на такі питомі українські відповідники. Отакої, йой, леле, трясця, от лайно, от халепа. У мене є цілий випуск про суржик в емоціях, де я рекомендую, чим замінювати не лише московські вигуки типу «блін», а й англійські вигуки типу «вау». Поцікавтеся покликанням в описі і припиніть постійно запитувати українців, чому, звертаючись до них латиською мовою. На шостому місці суржик, який я нещодавно почув на одному зі своїх тренінгів з красномовства. Студентка не могла дібрати український відповідник московському слову «добитчик». Якщо ви зараз також замислилися над тим, а як же правильно сказати це слово українською мовою, то дам вам рекомендацію. Це слово «здобувач». Той, хто здобуває, той, хто приносить додому здобич. Здобувач. Наприклад, коли волонтери вчергове домовляються про постачання нового озброєння для ЗСУ, вони є справжніми здобувачами. Навіть уявити страшно, якими би були результати цієї війни без ваших пожертв на потреби ЗСУ та діяльності волонтерів. На п'ятому місці мавпування, яке вкрай поширене у царині інформаційних технологій. Ми вже говорили з вами про правильність використання слова «застосунок» замість слова «додаток», адже в оригіналі дієслово apply означає «застосовувати». Також ми говорили про правильність перекладу слів login та password. Нагадаю, що те, що ми називаємо словом логін, це назва облікового запису, обліковка. А те, що ми перекладаємо французьким запозиченням пароль, можна називати загальнослов'янським словом гасло. А тепер вашій увазі пропонується слово pop-up або pop-up window. Це таке віконечко, яке з'являється на сайтах, як правило, поверх сторінки, на якій ви зараз перебуваєте. То як ви зараз називаєте це віконечко українською? Хтось скаже виринаюче вікно, хтось скаже спливаюче вікно, можливо, у когось будуть і інші варіанти. Я завжди рекомендую вам уникати активних дієприкметників на учий-ючий, тому якщо вас цікавить моя думка, то я порекомендую використовувати вислів вигулькове вікно, адже воно вигулькує поверх відкритої сторінки сайту. Дієслово «вигулькувати» означає саме цей процес – раптово швидко з'являтися звідкись. Вигулькувати.
На четвертому місці слова, які плутають ще частіше за слова усмішка та посмішка. Зараз ми поговоримо з вами про книжковий та книжний. Ці слова не є сутямками, тобто не є синонімами. Вони мають різні значення. Книжковий – це той, що пов'язаний з книжками, наприклад, з виготовленням книжок, як от книжкове виробництво, книжковий друк, або з продажем книжок, як от книжковий ринок, книжковий ярмарок, книжкова крамниця.
Ну, я кажу так, як є.
А от книжний – це той, що притаманний літературно-писемному стилю, той, що не властивий розмовному мовленню. Тобто ми можемо сказати, що є книжна мова та розмовна мова. І у розмовному мовленні бажано уникати книжних висловів. Отже, ринок, на якому ви придбали собі цікавеньке, це книжковий ринок. А от мова, якою написана ваша книжкова здобич, є книжною. Маю надію, що зміг пояснити вам різницю у значеннях цих двох слів. Продовжуючи книжкову тему, нагадаю вам, що в українській мові також є різниця між словами книжка та книга. Про це відомо не всім, тому ця поширена помилка у цьому хіт-параді опинилася на третьому місці. Запам'ятаємо, що в українській мові слово «книга» має відтінок урочистості та піднесеності. В діловому та побутовому мовленні книгою також можуть називати зшиті докупи аркуші з відповідними записами. Наприклад, бухгалтерська книга, касова книга, книга обліку товарів, книга скарг і пропозицій, книга відгуків. Ось вам кілька прикладів. Книга вчить, як на світі жить. Відчуваєте тут ці барви урочистості? Ще раз, книга вчить, як на світі жить. Або інший приклад. Наші враження від книжкового ярмарку ми записали в книгу відгуків. Також книга – це щось велике за розміром, тож енциклопедію, великий подарунковий альбом з репродукціями картин, ювілейне видання Кобзаря або якесь антикварне видання, придбане на аукціоні за величезні кошти, називають книгами. А все решта – книжки. Тому якщо йдеться про звичайний роман, якийсь бестселер, придбаний вами у крамниці, то це книжка. І, до речі, якщо хтось з вас, любі глядачі, хотів би придбати мою книжку із порадами для красномовців, то покликання для цього є в описі.
На другому місці сьогодні слова барва та фарба. На жаль, на тренінгах часто чую, як студенти плутають ці два слова, знову ж таки вважаючи їх синонімами, а це хибно. Барва – це природний колір чогось, це забарвлення, колорит, характер або відтінок. Правильно буде сказати так. Барви осені у значенні осінні кольори. Барви веселки у значенні кольори веселки. Художні барви у значенні відтінки або колорит. А от фарба – це матеріал для забарвлювання предметів. Фарбами пишуть картини, фарбами малюють. Ось кілька правильних прикладів зі словом фарба. Синя фарба у значенні, що цей матеріал для малювання має синій колір, синє забарвлення. Олійна фарба у значенні, що у цій фарбі головною складовою частиною є олія. Отже, якщо ви скажете, що намалюєте щось фарбами, то йтиметься про матеріали для малювання. А якщо скажете, що намалюєте щось осінніми барвами, то йтиметься про кольори та відтінки, які ви плануєте використати для написання вашої картини. Ну і нарешті наш лідер сьогодні – це вислови «дати тягла» та «дати тягу». Вони хоч і схожі, але не є тотожними. Дати тягу означає накивати п'ятами, втекти. А дати тягла – це те саме, що дати копняка, завдати комусь багато фізичної шкоди, побити так, щоб той інший ледве ходив. Нагадаю, що на каналі я маю два відео про те, як правильно лаятися українською, і планую зняти третє. Тож, якщо цікавитеся цією темою, то пошукайте покликання на них в описі. Україна обов'язково переможе. Ми завжди ставали поперек горла будь-якій імперії, яка або завойовувала, або приєднувала наші землі. Цього разу Москва паде остаточно. Московити дадуть тягу з українських земель, адже наші захисники та захисниці обов'язково дадуть їм тягла. Наші воїни вже успішно роблять це 10-й рік, зокрема і завдяки вашим донатам. Тож, якщо ще не зробили внесок на потреби ЗСУ під час перегляду цього відео, будь ласка, зробіть це.
Це моя пропозиція, я наполягаю на цьому.
І пам'ятаємо, що найкраща наша інвестиція у довгострокове майбутнє України – це спілкування українською мовою. Якщо не можете дозволити собі припинити розуміти російську, то хоча б не переходьте на російську у спілкуванні з московською діаспорою. Де б ви не були зараз, чи в Україні, чи за її межами, з ким би ви не говорили, ніколи не переходьте на російську мову. Нехай усі інші вчать українську. Все буде Україна. Успіхів!